Люденьки, всім привіт! До вашої уваги черговий відеозвіт про доставлений автомобіль з Німеччини в Україну. Попередньо він був опублікований в моєму телеграм-каналі, посилання на який є в описі до відео і на екрані. Переходьте, підписуйтесь і, ймовірно, ви теж зможете стати власником такого або подібного автомобіля. Я їх там періодично публікую, коли дилери їх отримують з аукціонів і пропонують після перевірки придбати в Україну. Що в нас сьогодні? У нас сьогодні Volkswagen Passat B8, рестайлова версія, другий місяць 2021 року виробництва, універсал, дуже цікавий колір, темно такий графітовий сірий. Він у нас має топову оптику попереду і позаду. Завжди йде такий комплект, коли попереду матрична оптика, позаду також йде з динамічними ліхтарями, Full LED і така вона типу як притонована. Так можна позаду зрозуміти, яка оптика у Passat попереду. Тонування, є хром-пакет на вікнах, хромовані рейлінги зверху, хром по периметру кузова, тобто, по суті, це у нас Highline. Оригінальні диски 18 розміру, він так на них виглядає трішки вище. Мені, коли я йшов його забирати, так здалеку здавалося, що це стоїть навіть Alltrack, бо доволі таки височенько знаходиться від землі. Що ще цікавого, у автомобіля є парктроніки по колу, є паркувальний асистент, є камера заднього виду, є у автомобіля також повний набір асистентів, зараз про них поговоримо. Тут є, бачите, така ямочка тільки на одній ручці, тобто тут можна активувати безключовий доступ за рахунок спеціальної такої ключ-карти, вона є в комплекті. Деякі смартфони підтримують відкриття, закриття, запуск автомобіля, коли є присутній тільки смартфон, але не всі, знову ж таки. Максимальний салон практично, тобто шкіра, алькантара, зручна поличка під коліна водія, масаж, регулювання електричної спинки, складання, регулювання підігрів дзеркал. Далі кнопочка, давайте позаду. Закінчимо вже ззовні. Електропривід кришки багажника, як бачите. Дуже гарний косметичний стан у автомобіля. По салону пластик взагалі збережений неймовірно. В комплекті йдуть отакі колеса не оригінальні, але 16 розміру. На зиму якраз те, що треба. Штора, ну, повторюсь, косметика неймовірно гарна у цього автомобіля. Незвично для нього те, що давно таких, до речі, пробігів не було. 159 тисяч, майже 160, бо зараз в основному, якщо щось привозити по звичним цінам, як люди хочуть, то пробіг 200-200 плюс буде. Та цифрова панель приладів, топова мультимедіа система Discover Pro, сенсорний клімат уже йде, він йде тризонний, система вибору режимів, але без адаптивної підвіски, ті самі паркувальні асистенти, парктроніки по колу, кермо з підігрівом, кермо в дуже гарному стані. Ну, в принципі, косметику автомобіля йому зробити прибирання, бо він не хімчистився абсолютно ніяк. Та, от у нас налаштування вибору режимів.
Android Auto, Apple CarPlay, звісно, бездротові вже в цьому поколінні. Повний набір асистентів, який включає Lane Assist, який включає адаптивний круїз-контроль і фронтальний асистент з гальмуванням, є Side Assist, тобто це у нас сліпі або мертві зони, і він же паралельно йде з, от бачите, тут такі смужки з контролем обстановки, назвемо це так, позаду. Коли ви здаєте назад, і там буде хтось проходити чи проїжджати, автомобіль спочатку замигає, запілікає, а потім, якщо ви на це не реагуватимете і продовжите їхати, він ще й різко загальмує. Парктроніки, система паркування також з автоматичним гальмуванням. Тут у нас бездротова зарядка смартфону, та сама картка ключ, про яку я говорив, отак вона виглядає, Mobile Key. Її треба зареєструвати. Я ніяк не можу зняти про це відео. Чому? Тому що треба повністю провести цю процедуру, встановити собі на телефон додаток і під себе цей автомобіль зареєструвати, а потім новому власнику це все скидати, перереєстровувати. Не завжди у кожного це виходить з першого разу. Тому про це відео не знімаю, але в принципі є детальна інструкція у самого Volkswagen. Ставиться додаток My Volkswagen на Android чи на iOS, і далі все покроково робиться, реєструється і потім працює. Ще одна родзиночка не всім подобається, це панорамний дах, відкривається, або можна отак їздити зі шторою, світліше набагато в салоні. Косметика, передній пасажир, мабуть, тут не сидів ніколи, дуже класно збережений автомобільчик, о, навіть паркувальна ця карта по часу, тобто в Німеччині, коли приїжджають на парковку супермаркета чи будь-якого іншого місця, ставлять час, година, там дається зазвичай там 30 хвилин чи година, дві. Ставиться час, коли автомобіль заїхав, якщо пройшло більше часу, ніж дозволено на цьому паркувальному місці, його можуть евакуювати. Якщо такої паркувальної карти немає, то також <laughs> можуть одразу евакуювати. Так, роз'ємчики Type-C вже у фейсліфт варіанті Passat. Попереду, підлокітнику і ще один має бути як мінімум позаду. А що ще цікавого в цього автомобільчика? По стану кузова. Так, пробіг, звісно ж, оригінальний, підтверджений сервісною історією, підтверджений діагностикою, перевіркою автомобіля по всім блокам. Капот до 300 мікрон, скоріш за все, були якісь сколи, він рівномірно перефарбований. І ще в нас заднє ліве крило до 200 мікрон б'ється от по оцій кромці, нижче, тобто все, що нижче. Скоріш за все, теж якась косметика, бо чогось супер там глибокого такого товстого шару немає. В принципі, ще в адекватному стані, практично навіть не то, що в адекватному, нові гальма у автомобіля. Гума літня з доволі непоганим залишком протектору 235-45 18. Щось мені здається, що це його нестандартний трішки розмір, хоча можу помилятись, бо, ну, Якось вони завелико виглядають. Але як було, ніхто нічого не міняв. Автомобіль такий приїхав з аукціону до дилера, таким його звідти забрали. Автомобіль попередньо клієнтом повністю був оплачений. Ми зробили проплату в Німеччину. Автомобіль доставили, розмитнили, і скоро він буде відправлятись до нового власника, до речі, у Чернівецьку область. Поїде експлуатуватись там, якраз для чернівецьких доріг на зиму 16 розміру колеса. Як на мене, буде те, що треба. Друзі, якщо автомобілі подібного роду вас цікавлять, ви можете або замовити у нас послугу перевірки автомобіля в Німеччині моїми колегами. У нас зараз 5 експертів знаходяться фізично в Німеччині в різних точках, можуть поїхати, дати вам звіт по автомобілю. І якщо його стан вас влаштує, ми можемо допомогти з подальшою процедурою купівлі цього автомобіля або для експлуатації по території Європейського Союзу, або вже для імпорту в Україну під розмитнення повністю під ключ. Вам залишиться єдине, що тільки зареєструвати цей автомобіль. У вас буде автомобіль на червоних транзитних номерних знаках і повний пакет документів для реєстрації вже за місцем проживання, щоб отримати свої локальні, так би мовити, номерні знаки. Якщо така послуга цікавить, всі деталі є на нашому сайті, посилання в описі до відео, переходьте, ознайомлюйтесь, і також через сайт можете заповнити форму замовлення автомобіля. Ми проаналізуємо і зв'яжемося з вами, скажемо, що це може бути коштувати. В роботу автомобілі запускаються тільки після попереднього кошторису, коли ви бачите всі витрати повністю на його придбання, розумієте, куди, які поетапно кошти будуть йти, і за цей кошторис ми зазвичай не виходимо. Ну і переходьте в телеграм-канал, підписуйтесь, слідкуйте там. Періодично я публікую автомобілі вже після перевірки, їх залишиться тільки оплатити попередньо. І далі вже буде процедура по часу доставки десь до 3 тижнів зараз, поки пройде оплата, поки замовиться автовоз і він доїде туди до автомобіля, довезе, автомобіль розмитниться, його можна буде забрати. Десь от такий термін по часу забирає, тому що це, мабуть, найчастіші питання, які зараз задають, знову ж після перегляду відео. Ну, в принципі, така коротенька інформація, решта є у нас на сайті. Дякую за увагу. Якщо такий автомобільчик вам сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі лишайте під відео і до нових зустрічей.